Вітаю, діти! Пропоную вам зробити ось таку гарну поробку із листочків. Нам знадобиться картон, це в мене якась коробочка, і малюємо шаблон шапочки гномика. Приблизно так. І вирізаємо. Вирізали. Тепер нам знадобиться капронова шкарпетка, з неї відрізаємо шматочок і формуємо кружечок, будемо робити носика. Тепер збираємо на голку з ниткою швом перед голку і наповнюємо ватою або синтепоном. Формуємо кружечок і затягуємо. Ось так буде носик. Тепер нам знадобиться якась тканина, будемо нею обклеювати капелюшок. Будемо робити складки, щоб він був об'ємний, наче справжній. І за допомогою гарячого клею все це збираємо. Клеїмо спочатку передню сторону, а задню будемо потім підгибати. Ось так перевернули, відрізали все зайве. Ось так буде виглядати і приклеїмо. Ще приклеїмо стрічку, за яку будемо підвішувати нашого гномика. На бороду я доклею картон, бо в мене там не вистачає. Формуємо бороду і починаємо приклеювати листочки. Відрізаємо з них гілочку і всі-всі листочки будемо приклеювати. Починаємо з великих, а під верх, під носик будемо клеїти маленькі. Подивіться, які гарні осінні листочки, які на них є кольори. І оранжевий, і жовтий, і зелений, різні-різні відтінки. Ось, чим ближче до верху, тим менше листочки приклеюємо. І залишиться носик.
Ось так все тримається. Тепер зробимо прикрасу на капелюшок. З фоамірану або з фетру можна вирізати ось такі листочки. Формуємо зубчики, щоб листочок був цікавіший. І зроблю листочок іншого кольору, теж такого осіннього. Такі листочки. Тепер я взяла стрічку з мешковини. Можна просто стрічку атласну взяти, чи яка у вас є. Формуємо бантика. Можна додати туди джутову нитку, можна додати декоративні елементи. У мене ось такі ягідки цукрові. І склеюємо все це. І приклеїмо на капелюшок нашому гномику. І ось такий він у нас вийшов.